Марта завжди вдягала своїх молодших сестер і братів. Проте їй іще не траплялося бачити дитину, яка б стояла як статуя, і чекала, поки за нею все зроблять, ніби у самої немає рук чи ніг. «Чому ти сама не взуваєшся?» – спитала дівчинка, обережно підіймаючи ногу Мері. «Це робила моя няня», – відповіла Мері. «Такий звичай». Мері навчилася цієї фрази від слуг індусів. Якщо господар наказував їм зробити щось, що суперечило звичаям їхніх предків, вони лише спокійно пояснювали: «Нема такого звичаю». Після такого пояснення ніхто не смів наполягати. Отож в Індії слуги справді вбирали міс Мері як ляльку, бо так було заведено. Та зараз, поки вона зібралася до сніданку, дівчинка стала розуміти, що тут, у мізелтвейтському маєтку, їй доведеться багато чого навчитися робити самій. Наприклад, вдягати панчохи, взуватися, піднімати з підлоги речі, які ненароком впустила. Зрештою, якби Марта була добре вишколеною служницею, то вона б не дивувалася б з вимог юної панянки. В деяких англійських домах дітей також зачісували і вдягали слуги. Але Марта ніде, окрім Мізелтвейту, не служила, а виросла вона у простій йоркширській сім'ї, де була ще купа дітей, і молодші всього вчилися від старших, тому безпорадність Мері неабияк її спантеличила. Після того спалаху гніву, що скінчився відчайдушним плачем, холод Мері дещо розтав. Якщо з перших хвилин вільна поведінка Марти дивувала її і дратувала, то зараз дівчинка щораз більше прислухалася до слів служниці. А Марта саме розповідала про свою сім'ю. «Ох, тобі тре їх колись всіх зобачити», – сказала вона. «Нас є дванадцятеро, а батько заробляє тільки шістнадцять шилінгів на тиждень, на всіх. Скажу тобі, то нелегко. Мама старається, аби бодай вівсяної каші всім вистачило. Брати й сестри, вони цілісінькими днями бавляться на дворі, гасають поміж вересових заростей. Мама каже, що вони тим повітрям і живуть. Сміється, що вони там, певно, пасуться, як дикі поні. Наш Дікін навіть приручив одне лошадко. Дікін вже великий, має дванадцять літ. Лошадко? Де він його знайшов? Спитала Мері. На пустищі поміж вересом. Лошадко там паслося разом з матір'ю, а він став водити з ним дружбу. Часом брав йому трошки хліба, часом міг насмикати молоденької травички. І лошадко звикло до нього, ходить за ним слідом, дозволяє сідати собі на спину. Дікін добрий хлопчина, і тварини його люблять.
У Мері ніколи не було домашніх тварин, хоча тепер їй дуже захотілося. Отож Дікін її зацікавив. Здається, це вперше дівчинку зацікавив хтось, крім неї самої. Та зараз вони перейшли до другої кімнати, яка нічим не відрізнялася від тієї, де дівчинка спала. На стінах висіли понурі старовинні картини, столітні дубові меблі були масивні й важкі. Посередині стояв стіл, а на ньому чекав ситний сніданок. Але апетит у Мері завжди був поганий. Вона глянула на тарілку і відвернулася. «Не хочу», – сказала вона. «Як? Ти не хочеш вівсяної каші?» – не повірила Марта. «Не хочу. Просто не знаєш, яка вона добра. Поклади ще у неї трохи патоки або цукру». «Я не хочу», – повторила Мері. «Ох», – зітхнула Марта. «Не можу дивитися, як пропадає така добра їжа. Якби тут опинилися мої братики і сестрички, то все би вичистили. За п'ять хвилин нічого б не лишилося». «Чому?» – холодно спитала Мері. «Чому?» – повторила Марта. «Та тому, що мало коли їм вдається наїстися досхочу, щоб у животі кишки марша не грали. Вони завжди голодні, як ото соколята чи лисенята, котрі ростуть». «Не знаю, що це бути голодною», – байдуже промовила Мері. Марта вражено подивилася на неї. «Що ж, тобі б не завадило спробувати. Я зазнала цього придосить», – гаряче вимовила вона. «Не можу дивитися, коли ото сидять за столом і марудять замість їсти. І тільки все переводять. Кажу, Дікін, Філ, Джейн і решта, що завгодно би з'їли». «То візьми й занеси оце їм», – запропонувала Мері. «Це не моє, тому взяти не можу», – чітко відповіла Марта. «Та й сьогодні не маю права йти з маєтку. Є тільки один день на місяць, коли можу піти додому. Тоді помагаю мамі в хаті, щоб вона трохи собі відпочила, бодай той один день». Мері випила чаю, з'їла маленький шматочок підсушеного хліба, намащеного мармеладом, і встала за столу. «Вбирайся і можеш бігти на двір бавитися», – сказала Марта. «Може, нагуляєш апетиту до обіду». Мері підійшла до вікна. У саду було багато дерев, поміж ними доріжки. Проте дерева стояли сірі, без листі, і все воно виглядало якось сумно і непривітно. На двір? Що мені там робити? Така погода. Ну добре, можеш залишитися в кімнаті. Але хіба тут цікавіше?
Мері подумала, тут і справді було нічого робити. Напевно, ліпше таки піти на двір і погуляти в саду. А хто піде зі мною на прогулянку? Поставила питання. Марта глянула на неї. Ніхто, незворушно відповіла вона. Мусиш навчитися бавитися сама. Думаєш, у всіх є брати і сестри, але діти якось бавляться. Наш Дікін, наприклад, любить собі зникнути на пустище і може годинами там бути. На пустищі у нього є вівця, він її приручив, а пташки то просто дзьобають крихти у нього з рук. В нас самих не раз нема що їсти, але він завжди лишає якийсь окраєць, аби почастувати своїх друзів. Згадка про Дікіна вплинула на Мері, і вона таки вирішила піти погуляти. Диких поні чи овець у саду вона, зрозуміло, не знайде, зате там, напевно, є пташки, і вони, мабуть, не такі, як в Індії, отож цікаво буде їх роздивитися. Марта подала їй пальто, капелюшок, маленькі міцні черевички і показала, як вийти на двір. Обійдеш он туди, і там буде один сад, потім другий. В літі там багато квітів, але зараз нема нічого. На якусь хвильку вона, здавалося, завагалася, а тоді додала. Один сад замкнений. Ні одна жива душа не заходила туди вже десять років. Чому? Мимовільно вирвалось у Мері. До сотні зачинених кімнат цього дивного дому додалася ще одна замкнена хвіртка. Марта була змушена пояснити. То сад місіс Крейвен. Коли вона померла, містер Крейвен ні сам не хотів туди заходити, ні інших пускати. Тому хвіртку замкнув, а ключ десь закопав. Ой, скинулась Марта, бо в цю мить задзвонив дзвоник. То місіс Медлок кличе мене. Все, біжу.